Крыша над головой – это первое. Потом перевела, помогли мне перевести детей в школу, с одной школы в другую. Э, Дали надежды, силы, веру в себя.
Так про Полтавський центр адаптації для жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах, говорить наша співрозмовниця. Вона не називається та ховає обличчя. І цьому є пояснення.
Попала сюда от насилия. Убегала от мужа. <clears throat> Бегала по городам, пряталась с детьми. Ну, а потом все-таки прошло время, я вернулась домой в родной город.
Кризовим центром, якому виповнився рік, з першого дня керує Олена Чекурова. Каже, вони допомагають тим, хто до них звертається.
Психологическая помощь, э, гуманитарная помощь, потому что многие убегали с домов, многие э, убегали в шлепках, э, дети разбутые, раздетые. То есть м, у нас есть возможность э, всех обуть и одеть, так как в городе действует соци- социальная инициатива наша «Одежина».
Сержант поліції Аліна Кондратенко зазначає, з центром вони активно співпрацюють. І коли надходить повідомлення про сімейне насильство, уже має чіткий алгоритм дій.
Виїжджаючи на виклик, патрульні поліцейські знають адресу, знають всі контактні номери е, працівників кризового центру і жінок, які ем, потерпають від насильства в сім'ї, не можуть з певних причин залишатися вдома. Е, Патрульні поліцейські доставляють сюди.
Жінки, які потрапили в складні життєві ситуації, можуть перебувати в цьому центрі півроку. Протягом цього часу їм допомагають почати нове життя, у якому немає насильства та страху.